Це є комплект спорядження, за допомогою якого водолаз спускається саме під воду. На ньому ви бачите повну лицеву маску, тобто в ній вже вмонтований зв'язок, і водолаз може тримати зв'язок з поверхнею. Підводний дрон також. Він керується з берега, з суші і також призначений для пошуку затонулих предметів або людей під водою.
База, база. Потерпілий в 13-му квадраті, як зрозумів.
Наразі надається перша медична допомога.
Територіальними органами, аварійно-рятувальними підрозділами центрального підпорядкування ДСНС разом з місцевими органами влади у нас передбачено чергування у місцях відзначення водохреща 218 рятувальних постів, на яких буде чергувати 1055 рятувальників і понад 200 одиниць техніки. Переважна кількість саме тих, хто буде чергувати, це від ДСНС.